Так, пане Анатолію, з приводу цього удару по будинку в Солом'янському районі столиці, який ми показували перед цим відео, а так немає цілого прольоту в під'їзді. А вже пан Ігнат, речник повітряних сил, прокоментував, що це була ракета Х-101, та в чому складність взагалі її відбиття і, ну, чи є ще якісь способи, так, крім патріотів, щоб протидіяти їй? І чому навіть патріотом складно її збити?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про ракету Х-101, то це крилата ракета, яка, в принципі, перехоплюється повітряними системами протиповітряної оборони. Але ж знов-таки нагадаю, що ворог активно використовує тактику застосування великої кількості засобів ураження, що ускладнює виявлення і перехоплення. Знов-таки, давайте пригадаємо, як часто ворог використовує тандемний прольот ракет, коли ракета одна над однією прилітають, і коли, наприклад, перехоплюється системою протиповітряної одна ракета, інша все одно виконує задачу. Давайте пригадаємо, коли наш пілот знищив кілька ракет системами ракетами повітря-повітря, а потім вирішив перехопити одну ракету за рахунок бортової гармати, але вийшовши на ці ракети, побачив, що їх насправді було дві. Тому тут треба зрозуміти, що знов таки ворог активно використовує інструменти для того, щоб маскувати, наприклад, свої засоби ураження під інші елементи. Знов таки, давайте пригадаємо, що оці всі дрони, які імітують прольот шахеду, якщо ми кажемо про дрон пародія, наприклад, всередині має певні елементи, які дозволяють створювати буцімто це великий об'єкт і більше несе більшу загрозу. Тому тут більше треба казати про вдосконалення і отримання нових сучасних можливостей щодо детекції. Знов таки треба зрозуміти, що суттєво прогресує засоби ураження, і треба шукати, вдосконалювати системи виявлення. І це заклик до всього світу, тому що насправді тривалий час світ, наприклад, не дивився в сторону перехоплення балістичних, протибалістичних ракет, тому що свого часу були певні законодавчі норми, які позбавили, забороняли розробку малих і середніх балістичних ракет. І тому не виділялись кошти, наприклад, на цей напрямок. А зараз ми бачимо, що ворог навіть прості звичайні крилаті ракети використовує під складною траєкторією, що дозволяє одной або там одной ракеті все ж таки пробивати протиповітряну оборону. Тому ми повертаємося до питання того, що нам знов таки, про те, що ми постійно кажемо, нам треба суттєво поширювати наші можливості за рахунок співпраці з європейськими країнами, тому що європейські країни є якісне рішення. Знов таки треба не забувати, що в принципі, якщо ми кажемо про перехоплення балістичних ракет, то системи і ІРІС, і система САМП/Т може перехоплювати балістичні ракети. Так, це не ті балістичні ракети, які можуть маневрувати, але все одно є певні напрацювання, які можуть призвести до того, що ця зброя буде суттєво покращена, тобто зброя для перехоплення. Тому нам треба, вкотре наголошую, об'єднувати зусилля з Європою для того, щоб покращувати наші можливості за рахунок от таких сумісних рішень, які дозволять нам наситити наш захист системи радіолокації. Це дуже важливо, тому що насправді за рахунок декількох систем радіолокації набагато краще відбувається виявлення, і якщо буде аналіз з декількох систем, це надає набагато більше можливостей. Тому вкотре будемо повторюватися, не тільки ракети важливо, ще й важливі системи виявлення.
Так, пане Анатолію, ми часто говоримо, що ворог вчиться у нас. А чому ми можемо повчитися у ворога, якщо говорити так уже дзеркально? Тому що ми знаємо, коли українські дрони долітають на російську територію, то в них вимикають мобільний зв'язок, вимикають інтернет. Так, це так діє їхня система РЕБ. Так, чому вони вимикають це все під час відбиття атак?
Ну, знов таки, давайте повернемось до того, що ворог активно використовує наші мобільні вишки навіть з нашими мобільними картками, а іноді навіть з казахськими картками, для того, щоб отримувати певну інформацію, тобто трекінгові можливості щодо отримання інформації по дрону, де він летить, де він був перехоплений або як був перехоплений. Знов таки, давайте пригадаємо, що в шахедах є можливість розуміти, що коли по шахеду працюють засобами радіоелектронної боротьби. Тому тут насправді за останній час дуже були низка закликів щодо виключення мобільного зв'язку. І тут я би наголосив, що виключення мобільного зв'язку є тактичним рішенням, яке передбачає короткотерміновий захист. Якщо ми хочемо стратегічне рішення, то навпаки ми повинні використовувати мобільний зв'язок для якісної детекції засобів, які знаходяться в повітряному просторі, не тільки тих засобів, які мають мобільні сім-карти, тому що, знов-таки, давайте пригадаємо, що у мобільних операторів є можливість надавати інформацію, чітке розташування будь-якої сім-картки або будь-якого мобільного девайсу, який використовує нашу мережу. Тому, в принципі, тут треба навпаки думати про збільшення можливостей, залучення, наприклад, пасивної радіолокації в цей елемент, для того, щоб покращити ту детекцію, про котру ми постійно наголошуємо. Тому що насправді застосування мобільних веж мобільного зв'язку може призвести до формування великого радіоелектронного поля, яке дозволить нам виявляти будь-які об'єкти, які знаходяться на висоті до 500 метрів.
Так. Пане Анатолію, розумію, що прогнози справа невдячна, але все-таки, аналізуючи те, що ми маємо станом на тепер, до чого ми можемо готуватися в найближчі місяці? Я маю на увазі, якого характеру атак слід очікувати від ворога? Це так само, мабуть, будуть комбіновані атаки з використанням великої кількості дронів, чи будуть вони їх нарощувати, чи є сенс їм збільшувати їх кількість, умовно, якщо вони можуть 500 зараз випускати до 500, чи будуть вони їх збільшувати, якщо вони матимуть таку ресурсну можливість? Чи є в цьому сенс?
Нещодавно мав можливість аналізувати супутникові знімки і зауважив, що один із аеродромів в Криму переоблаштовується для запуску саме безпілотників. Тому треба зауважити, що Росія насправді прагне збільшити кількість засобів ураження, які вона буде використовувати для нанесення ударів по території України, і буде комбінувати ці засоби ураження. Знов таки, саме тому ми чуємо інформацію щодо створення, наприклад, додаткових потужностей в Кореї для випуску шахедів і інших засобів, які можуть насправді навантажувати нашу протиповітряну оборону. З нашого боку, безумовно, потрібно казати про збільшення наших можливостей за рахунок виявлення, детекції і знищення. Деякі законодавчі зміни, які нададуть, наприклад, нашим органам самоврядування виділяти кошти на цей захист. Ну і додатково треба казати про стратегічне бачення саме удари по території Російської Федерації. Тому що стратегічні помилки Європи свого часу, коли і всього світу, коли, наприклад, анексію Криму називали анексією Криму, а не казали, що це окупація, коли не бачили в зелених чоловічиках, не бачили російських солдат, призвели до того, що зараз ми маємо більш вагому проблему об'єднання трьох країн: Іран, Корея і Російська Федерація, застосування корейської балістики, корейських військових, застосування іранських дронів війни проти України. Тобто ми кажемо про те, що і все це відбувається під активною допомогою Китаю, який забезпечує всі ці виробничі потужності потрібною електронікою, потрібними комплектуючими. Тому тут потрібно спілкуватися з Європою для того, щоб нам і далі надавали допомогу і збільшували її можливість. І Європа теж рішуче діяла щодо Російської Федерації, тому що порушення кордонів, повітряних кордонів НАТО, коли російські літаки залітають, повинно пресікатися на рівні, як це зробила свого часу Туреччина, коли знищила російський літак, який порушив повітряний простор Туреччини. Не треба заглядати в очі Путіну, не треба домовлятися з Путіним. Якщо російський літак порушив повітряний простір, Росія є агресором, літак повинен бути збитий. І це потрібно постійно казати на всіх зустрічах з європейцями. Не треба боятися росіян. Ми показали всьому світу, що росіяни насправді всередині вони слабкі. Ми опанували повітряний простір за рахунок БПЛА на території Російської Федерації. І далі б'ємо і нищимо по важливих об'єктах, які входять навіть в ядерну тріаду. Але знов-таки треба вкотре казати європейській спільноті. Не треба боятися Росію, треба діяти рішуче.
Та, ну і власне зовсім забігаючи вже наперед, пане Анатолію, ми знаємо, що ми отримали гроші від Німеччини на виготовлення власних ракет. І я так розумію, щойно вони будуть готові, і ми маємо вже дозволи на те, щоб бити вглиб російської території, а тим більше, якщо це будуть наші ракети, наша власна зброя. Я так розумію, ми теж зможемо завдавати і наносити комбіновані удари, і поєднувати наші дрони вже з нашими ракетами і бити вглиб російських територій.
Насправді ці можливості надають нам вибудувати 300-кілометрову зону, яка буде прострілювана для України, і це позбавить Росію можливості розташовувати тактичну авіацію або будь-які логістичні хаби з постачання зброї. Знов таки треба зауважити, що поки йде розмова щодо передачі цих коштів або можливого фінансування з боку Європи, війна триває далі, і ворог активно б'є по цивільних кварталах України. Тому тут знов таки буду казати про те, що не тільки треба надавати там гроші або допомогу, а ще й суттєво впливати на процес і шукати рішення, взаємне рішення з України з Європою. Тому що от нещодавно був в Брюсселі, були зазначено щодо створення R&D хабів, які допоможуть нам насправді розвивати деякі технологічні можливості. І вкотре буду наголошувати, що європейським компаніям не треба шукати конкуренцію з українськими, тому що насправді є європейські компанії, які виробляють якісне озброєння, є українські компанії, які виробляють якісні діпстрайки або дрони, які в принципі раніше не застосовувалися в світі. Але у нас є можливість об'єднати зусилля і створити насправді зрозумілу архітектуру ОПК європейсько-українську, яка буде працювати на перемогу, яка буде працювати разом розподіленими ресурсами, хто надає комплектуючі, хто надає далекобійну зброю, хто надає дрони. Все це можна якісно розподілити для того, щоб подолати ворога, а потім вже шукати ринки, куди це можна буде продавати.
Та почула вас. Принагідно, користуючись нагодою, дякуємо всім силам оборони, всім захисницям і захисникам, які боронять нас. Дякуємо за цю ніч, за відбиті боєприпаси ворога. Віримо в наші збройні сили. Дякую вам, пане Анатолію, що виділили час. Дякую за вашу експертизу. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри. Спасибі. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, пересилайте його серед своїх.
Дякую.
Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.